Шановні земляки, бесарабці, одесити, українці. Недавно я був в Германії, і там поряд, можна сказати, приїжджала делегація з Бессарабії. Я не хотів їх бачити, тому що не хотілося, ну, втратити настрій. Самі знаєте, мені того смороду і тут вистачає. Ну, Германія надзвичайно привітна, охайна. І коли я приїхав з Германії, я надіявся, що ці вибрані гості, вибрані гості, ви ж їдете, їздить туди за рахунок держави, еліта, за рахунок німців. Ви знаєте, хто туди їздить? Ну, от запитайте. Там їздить руководство, шобло їх рідня в основному, стукачі, сексоти, от, за рахунок держави. От. Чомусь навчаться і щось тут зроблять. Але уявляєте, я, ну, я в принципі в цьому не сумнівався. Я приїхав, переночував, вийшов. Здравствуй, родное говно. І Сарати тяне говном. І так і другий день тянуло. Потім вітер помінявся, і, чи, чи свині виздихали, я не знаю що. Але отака ситуація. От питається, люди туди їздять. Чому ви, бляді, учитеся? Чому, хто вас взагалі вибирає? Хто це їздить? Хто керує? Вибачте, із такого. Mm-hmm. Дуже гарно. Дуже гарно і незвично. День сьогодні, я вам скажу, абсолютно такий мрачний. Що це таке, я не знаю. Якісь дати. Чого? Не знаю. Центр, не центр, ну оце такі в старій Німеччині вулиці. Вже надоїло знімати. Такі скидки тут продають там. Зонтики по два євро, по вісімдесят рублів. Такі гарні. Прямо на вулицю виносять, люди приходять копошаться там. Ціна євро два, євро два. От таке творчество німецьке, бачите як. Гарно. Дерево Хольц. Це дерево. Бачите? Хольц. І пісочниця для маленьких діток. В центрі міста.
Бачите, наш Водафон. Я коли йду по Германії, я розумію, чому німці так воювали. Це дуже просто, їм було за що. Їм було за що воювати. Така Германія за таке життя. Не гріх і, і душу, і тіло віддати. Зустрів знакомого, <laughs> їм виявилась бузина. Бачите, бузина. Та тут як дерево, але пахне майже так само, як у нас. Вчора вода ледь біла, а сьогодні аж гуде. Оце типово, прямо фундамент на березі річки. І тут річка от прямо до, доходить, я вам скажу, до фундамента. Бачите, як ото є? Так воно і доходить. Не знаю, ходять тут, не ходять. Хай пробачать мене, не ходять, але воно є. В центрі міста. Страшний сморід, страшний сморід, сміття, бачите, дохла собака лежить. Це Сарата. Це Сарата. Дивіться. Сарата Засрайчевої. Жах.